Григорій Чубай. Я ще живу і думаю по-літньому. Це все іще якось не по мені. І небеса з птахами перелітними, і ті ставки зі смутками на дні, і той садок золочено лякливий, де кожен шелест сповнений сум'ять, де зночі паморозь, як та голубка сива, сіда на палім листі воркувать. Об тім, що осінь вже іде по глиці, несе мені, невірному, кислиці, щось і солодке, може б, принесла, якби зумів їй вчасно догодити. А я усе про літо та й про літо, немов між айстр заблукана бджола. Світ. У темряві ті, що світ сотворили, побачили, як розвиднілось, що небо своє помістили в чиїйсь кишені. У темряві ті, що світ сотворили, побачили, як розвиднілось, що свій рай посадили в старому дірявому відрі. У темряві ті, що світ сотворили, побачили, як розвиднілось, що сонце своє повісили на плече в продавця газет. Летять шпаки на електричне світло і співають пісень про золоті клітки, а по вербі стрибають пухнасті котики, стрибають в зелені дверцята, а дверцята як листя. Зачинилося листя і не відчиняється. Десь від самого коріння верби гукає мене крізь кору глибокий голос без дна, просить відчинити листя, щось каже бездонний голос про закопані в місті золоті ключі, а вже інші шпаки летять на електричне світло, інші шпаки, а пісня та сама, і темніє листя, темніє та не відчиняється.